Полюси Землі – це місця, куди людина дісталася останньою. Арктика й Антарктида залишаються білими плямами на карті навіть у двадцять першому столітті. Тут можна знайти не лише унікальні природні явища, але й загадки, які досі не мають пояснень. Від таємничих пірамід під льодами до зниклих експедицій, північ і південь планети приховують більше, ніж здається на перший погляд. У дві тисячі шістнадцятому році супутникові знімки Антарктиди сколихнули світ. Серед крижаних просторів виднілися три гори дивної форми, схожі на піраміди. Їхні контури настільки правильні, що багато хто одразу заговорив про штучне походження. Прихильники альтернативної історії вважають, що це залишки цивілізації, яка існувала ще до льодовикової епохи. Дехто навіть пов'язує їх із Атлантидою. Скептики кажуть, це звичайні гори, створені льодовиками. Але чому тоді їх форма так нагадує піраміди Єгипту? Чому вони розташовані майже симетрично? І головне, чому наукові експедиції уникають цих місць? Є ще дивний збіг. Координати однієї з пірамід майже ідеально збігаються з пупом Землі, точкою, де нібито перетинаються давні енергетичні лінії. А ті, хто намагався дослідити ці місця, поверталися зі словами, що техніка виходила з ладу, а в повітрі стояло відчуття, ніби ти на чужій території. Антарктида відома своїми пастками з льоду. Тут за століття зникли десятки суден, які так і не знайшли. Моряки часто говорили про цілі кораблі, що застрягали серед айсбергів і раптово з'являлися з туману. Дехто бачив навіть вітрила, що світилися у темряві, ніби сам океан випромінював світло крізь них. Найвідоміший випадок – британське судно «Ендюранс». У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році його затиснуло льодами, і команда Шеклтона була змушена покинути корабель. «Ендюранс» зник під кригою, а через понад сто років його знайшли практично неушкодженим, ніби час завмер. Але це лише один приклад. Серед китобоїв і полярників ходять історії про кораблі, які з'являються серед айсбергів без екіпажу. Вони нагадують Марі Селесте, але в крижаному варіанті. Чи були це оптичні ілюзії, чи справжні примари минулих експедицій, таємниця, яку забрав океан?
Гора Вінсон – найвища точка Антарктиди, майже чотири тисячі дев'ятсот метрів. Але ця вершина стала центром конспірологічних легенд. Кажуть, що ще під час Другої світової німці створили тут секретні бази. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році дійсно відбулася офіційна німецька експедиція, яка позначила частину Антарктиди як Нова Швабія. За легендами, після війни американці провели операцію «Хай Джамп» – величезну експедицію з тринадцятьма кораблями і чотирма тисячами сімсот людьми. Офіційно, для дослідження. Але є теорії, що мета була знайти і знищити залишки німецьких баз. Найцікавіше, що сама експедиція раптово закінчилася через кілька місяців замість запланованого року. Адмірал Берд після повернення казав про загрозу з повітря, здатну долати величезні відстані. Ці слова лише підігріли чутки про секретні технології чи навіть контакти з невідомими силами. Арктика зберігає свою моторошну таємницю – історію експедиції Джона Франкліна тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Два кораблі «Еребус» і «Терор» вирушили у Крижане море і зникли назавжди. Десятки років їх шукали. Уцілілі свідчення інуїтів розповідали про моряків, які блукали серед снігів, ніби вже мертві. Знайдені кістки показали ознаки канібалізму, а аналіз довів – люди страждали від отруєння свинцем із консерв, помирали від холоду, втрачали розум. Лише у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі шістнадцятому роках залишки кораблів знайшли на дні моря. Усередині все виглядало так, ніби екіпаж от-от повернеться, але здавалося, що самі кораблі стали пастками-привидами, законсервованими в часі. Сьогодні ці судна вивчають археологи, але навіть вони кажуть, перебуваючи всередині, відчуваєш, ніби присутні ті, хто ніколи не повернувся. Арктика – це не лише холод і крига, а й дивні явища. Полярники та пілоти розповідали про сяйва, які сяють так яскраво, що вночі можна було читати без ліхтаря. Але головне, у ці моменти компаси шаленіли, прилади переставали працювати, а радіо ловило незрозумілі сигнали. Легенди про порожню землю стверджують, що на полюсі є вхід до підземного світу. Цю ідею підтримували навіть деякі дослідники у двадцятому столітті. Серед них адмірал Берд, який нібито бачив за горизонтом зелені долини серед криги.
Місцеві народи розповідали про Шамбалу, місце, де живуть безсмертні, і яке можна знайти лише через полюс. А моряки боялися, що їхні кораблі можуть потрапити у невидимі течії, які ведуть у зовсім інший світ. Антарктида здається суцільним льодовим щитом, але є місця, де немає ні снігу, ні криги, так звані сухі долини. Це найбільш схожий на Марс куточок Землі. Тут не падає сніг, немає води і навіть бактерії виживають з труднощами. НАСА використовує ці місця для випробувань обладнання, яке відправлятимуть на червону планету. Вчені кажуть, якщо життя може вижити тут, воно може бути і на Марсі. Але мандрівники, які побували в сухих долинах, розповідають, що там панує абсолютна тиша і відчуття, ніби ти не на землі. Деякі навіть стверджують, що бачили дивні світіння серед каміння, як спалахи, що виникають без причини. Це додає версії, що долини приховують щось більше, ніж просто суворий ландшафт. У долині Тейлора в Антарктиді з-під льодовика вже тисячі років витікає потік яскраво-червоної води. Здається, ніби сама крига кровоточить. Коли вчені вперше побачили це явище у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, вони гадали, що це сліди життя чи навіть загадкових організмів. Насправді, колір воді надає велика кількість заліза, яке окислюється на повітрі. Але ще більш дивно інше. Ця вода походить із підльодовикового озера, ізольованого від світу понад мільйон років. Усередині нього живуть унікальні мікроорганізми, які виживають без світла і кисню, використовуючи лише хімічні реакції. Для вчених це справжня підказка. Якщо життя може існувати у таких умовах на Землі, воно може бути і під кригою Європи, супутника Юпітера чи Енцелада біля Сатурна. А для мандрівників кривавий водоспад став місцем легенд. Інуїти розповідають, що це рана самої планети, через яку витікає кров Землі. Дехто вірить, що вода має магічні властивості і може пити душу, якщо наблизитися занадто близько. Арктика і Антарктида – це два полюси таємниць. Тут перетинаються наука і міфи, факти і легенди. Кожна нова експедиція відкриває нові загадки, але ще більше додає питань. Ми дивимося в космос у пошуках життя, але, можливо, воно вже поруч, під кілометрами льоду чи в морях, де не ступала нога людини. Полюси нагадують нам, Земля ще далеко не вся відкрита, і найзахопливіші відкриття можуть чекати нас не серед зірок, а на краю нашої планети.